Скромна принадливість української політики. Десяток квартир на одній руці.
Это интересный вопрос, где, где, где эти часы взялись. Эти часы мне подарили еще десять лет назад.
Рейтинг власників найдорожчих годинників. Час – це гроші.
Це серія Уліс Нардін, по тридцять штук їх всього зроблено.
Регіонал регіоналу. За що мер Харкова Кернес подарував депутату Лук'янову коштовні котли?
Ну, я йому привіз з Японії собаку-робота, подарував йому. Ну і він у відповідь подарував мені цей годинник.
За три роки в нашатирній справі було поставлено остаточну крапку. Іменем України злочину не було.
Вердикт суду невинна. Як після шести років виправдали тещу депутата Колесніченка.
Позавчера был суд и оправдали вашу тещу.
Ну, так это ее проблема. Ко мне какие вопросы?
Знак оклику у понеділок о двадцять першій на ТВі.